Усім привіт! На вулиці вже ніч. Я приїхала оформлювати магазин. Цьому магазину виповнився рік. Минулого року ми його відкривали, робили тут гірлянду, робили оформлення всередині. Ну, а зараз мені треба встановити гірлянду. І тут мене чекав дуже приємний сюрприз, тому що тут зберіглися монтажки. І вони класно тримаються, можна не переживати і собі встановлювати швиденько гірлянду. Гірлянду я зібрала у себе на складі, привезла в такому вигляді. Збирала я її по іншому способу, бо я завжди вам показую, що я збираю кульки 12 дюймів, потім доповнюю. Цього разу я вирішила зібрати четвірочками і одразу з такими півгігантами. Тому що мені не потрібно прям супер об'єм тут робити. Просто важливо, щоб вона була різнокаліберна. Зараз я її закріплю і буду потім доповнювати. Я все ж таки надула кульки 5 дюймів і буду доповнювати, коли я її вже змонтую. Я зараз доповнюю гірлянду, розширюю. Я завжди з собою беру от такі кластери кульки 5 дюймів, або вже готові такі кластери. Ой, відскочив. От такого плану. І ви просто цей кластер ставите, і у вас виходить широка пишна гірлянда. Оце називається, коли ти працюєш сам на себе. А бувають такі моменти, що ти не можеш відмовити, тому що це твої постійні клієнти. Хоча я вам розкажу трошки зараз мій графік.
У мене на цих вихідних три фотозони, одне з них весілля. Мені треба зробити крила до середи. І ще в мене майстер-клас, який теж не до кінця підготовлений. Все треба дозамовити і передивитися, <laughs> щоб не було ніяких форс-мажорів. Отже, спати я, напевно, буду <laughs> на наступному через тиждень. Таке сьогодні у мене оформлення на рік магазину. Якщо ви слідкуєте за мною і хочете теж почати займатися оформленням, робити такі оформлення на відкриття або займатися фотозонами, у мене є навчальний курс. І в цьому курсі є 27 відеоуроків. Навіть якщо ви ніколи не працювали у сфері декору і не знаєте, <laughs> з якого боку до цього всього підійти, після курсу ви все дізнаєтесь, тому що там я ділюся своїм досвідом, розказую, як уникати якихось помилок, тому що початківці, декоратори дуже багато не знають і роблять такі помилки, яких би можна було уникнути. Тому є теоретична частина, є практична частина. І в теорії я це все розповідаю. Також я розказую, як розраховувати, наприклад, вартість фотозони, як працювати в умовах конкуренції, тому що у мене, наприклад, місто тут 30 тисяч чоловік, але це не є перешкодою працювати. І повірте, декораторів тут дуже багато. Я навіть іноді приїжджаю на локацію, і я не знаю, хто це працює, хоча я раніше, ну, майже всіх знала. Тому, якщо ви хочете бути на висоті, <laughs> працювати і не думати про конкурентів, робити класні оформлення, пишіть нам у Instagram Alla Veselka, і я надішлю деталі про курс. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на каналі.